Вітаю! Сьогодні у нас невелике ітогове відео. Ми сьогодні збираємо врожай і будемо готувати дещо особливе на каналі ВсеРосте. Продовжуємо. Навіть зараз в мене є гарбуз і цукіні, наші врожай помідорчики, які ми зібрали тільки що в теплиці. І в мене стебла настурції і чорнобривці. Вони теж досі є в моєму садку. Тепер спеції: лавровий лист, гвоздика, гірчиця в зернах, гострий перець горошком, чорний і білий, такий менш гострий, духмяний перець і часник. В мене сушений, можете брати свіжий. Тепер всім цим ми заповнюємо наші баночки.
Нарешті всі помідорки розложені. Так от воно виглядає. І квіти, і цукіні, і гарбузики, і помідорчики, і стебла настурції, все-все є. І я накриваю всіх такими чудовими патріотичними кришками. Дуже люблю цю наше виробництво «Панночка». Вони є дуже різні. Шикарні тут і зображення, і вірші. Тому дуже рекомендую, хто займається консервацією, особливо для хлопців. Ну, шикарні, просто шикарні кришечки. Так, і тепер ми готуємо розсол і заливаємо наші овочеві мікси. Нам виключили світло, але ми продовжимо готувати нашу страву. На кожен літр води я додаю 2 ложки солі і 2 ложки цукру. Оскільки в мене 4 літра, ой, 2 літра, то я ложу 4 ложки солі і 4 ложки цукру. Наш розсол закипів, і тепер ми заливаємо наші баночки розсолом, не забуваючи додавати 2 чайні ложки оцту. Після чого ставимо наші баночки, накриваємо кришечкою стерильною і ставимо наші баночки в стерилізатор на 10 хвилин. Дно каструлі застилаємо рушником, щоб не пригоріло і не лопнули баночки. Нарешті останні наші баночки готові. Дістаємо з стерилізатора і кожну баночку добре закручуємо.
От, тепер ставимо їх на ніч в тепле місце. Закутуємо в одіяло або щось тепле, щоб вони дійшли, і зранку вже можна буде їх поставити на зберігання і потім передати нашим хлопцям на фронт. Дякую всім, хай у вас ВсеРосте і гарних вам врожаїв!